Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Судовий позов. Йова тринадцять три. Я говоритиму до Всемогутнього і переконувати хочу Бога. Один чоловік подав у суд позов на Бога. Він стверджував, що Бог був особливо недобрий до нього і виявив дуже негативне ставлення. Головуючий суддя відхилив цей позов, заявивши, що чоловік потребує допомоги не від суду, а від лікаря-психіатра. Правдива історія, з гумором, але й сумна. Але чи такі ми вже й різні? Чи не хочеться нам іноді сказати: «Зупини, Боже, будь ласка, з мене досить»? Йов так і зробив. Він покликав Бога на суд. Переживши величезні особисті трагедії, Йов каже: «Я говоритиму до Всемогутнього і переконувати хочу Бога». Та уявляє, як стає на прю з ним. Він навіть видає обмежувальний припис: «Віддали свою руку від мене, а твій страх хай мене не жахає». Аргументом обвинувачення Йова була не його власна невинність, а те, що він вважав нерозумною суворість Бога. Чи це добре тобі, що ти гнобиш мене? Іноді нам здається, що Бог несправедливий. Насправді, історія Йова складна і не дає простих відповідей. Врешті-решт, Бог відновлює фізичний стан Йова, але це не завжди є його планом для нас. Можливо, ми знаходимо щось на кшталт вироку в останньому зізнанні Йова. Я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Справа в тому, що в Бога є причини, про які ми нічого не знаємо, і в цьому є чудова надія. Які ситуації спонукали вас притягнути Бога до суду? Чому ставити йому складні запитання є цілком прийнятним для вас? Помолимось. Дорогий Боже, іноді я відчуваю злість через те, що мені довелося пережити. Будь ласка, допоможи мені принести Тобі свої скарги. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».